Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди Курт Артур Павлинів. Артур, вітаємо вас з перемогою. Поділіться враженнями від сьогоднішньої гри.
Е, Доброго дня, е, дякую. Ну, ми налаштовуємось на кожну команду е, серйозно. Одного разу з нами просто це мало не зіграло злий жарт, тому ми максимально сконцентровано підійшли до цієї гри і були налаштовані тільки на перемогу.
Ваш суперник сьогодні вважався аутсайдером. Наскільки легкою була ця гра, тому що рахунок досить крупний, як відчувалося воно на полі?
Ну, я б не сказав, що гра була досить легкою, можливо, це зі сторони так здається. Команда викладається на повну, віддають всі свої сили, е, тренуємось, е, слухаємо настанови тренера, тому результат вважаю закономірним.
Чи задоволений ваш тренер сьогодні якістю гри команди?
Не знаю, зараз дізнаємось. Поки що не обговорювали цю гру, почуємо. Ну, якісь зауваження, я думаю, все одно будуть.
Е, Чи відчуваєте ви сили на перемогу в турнірі, тому що ви йдете досить високо в турнірній таблиці?
Ну, ми налаштовані на це, це наша основна ціль. Тому так.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.